Усім доброго! Сьогодні готую курячі чіпси або джерки, хто як їх називає. І хочу поділитися з вами моїм рецептом. Готую я їх уже давно. В мене всі їх полюбляють, тому поїхали. У мене 2 кілограми курячого філе. Я відділяю від основної філешки мале філе. І якщо воно маленьке, то ділю його на дві частинки, а якщо велике, то на три. Товщина шматочків я нарізаю десь 5 мм. Обов'язково вирізаємо всі жилки, які нам доступні, і жир. Тренуюся давно, вже добре виходить, а по початку, пам'ятаю, всі шматки були різної товщини. Тому в цьому ділі потрібний навик, його можна напрацювати без проблем. Тут у мене вже залишився шматочок, який уже толком і не розріжеш, і напополам дуже маленький, тому я його не дорізаю до кінця і трошечки надрізаю, щоб приблизно вийшла одна товщина. Дірка вийшла, нічого страшного. От у мене вже все філе нарізане. Бачите, яка така добра товщина. Робимо маринад. Ваги віджала у чоловіка. Зважуємо 20 грамів солі. Кришечку від вагів використовую як тару, дуже зручно. Далі зважую нітрит натрію. Зверніть увагу, що в мене чистий нітрит натрія, а не нітритна соль. На мою кількість м'яса 2 кг мені потрібно 0,3 грами нітриту натрію. Якщо у вас нітритна соль, тоді вам потрібно класти її так, як написано в інструкції. А так як в мене нітрит натрію чистий, на кілограм м'яса там іде 150 мг. А в мене 2 кг м'яса, тому я кладу 0,3 грами, тобто 300 мг. Далі Я беру 300 мл гарячої води, не кип'ятку, а саме гарячої води. І виливаю в сіль, щоб сіль добре розтала і розмішалася. Далі беру 150 мл соєвого соусу. Бачите, водичка парує гаряченька. І далі в цю ж гаряченьку суміш додаю приправу для курки. Чому саме ця приправа? Тому що у її складі немає солі. Сіль мені не потрібна, та й навіщо мені платити за сіль в приправі, якщо я хочу приправу. Приправи поклала 3 чайні ложки такі добрячі і кладу перець чилі. Теж пів чайної ложки, ну ми любимо так, щоб було гостреньке. Усе добренько перемішуємо, так, щоб розчинилася вся сіль. Додаю ще 4 зубчики часнику. Можна пропустити через прес, але я люблю натирати на мілкій терці. Ви вже, мабуть, зрозуміли, я дуже полюбляю часник, тому він в мене скрізь. <laughs> І виливаємо цю суміш в м'ясо. Все добре перемішуємо, робимо масаж м'язку, щоб кожен шматочок обволікся цим розсолом. І залишаємо або на 4-6 годин на столі, якщо вам треба швиденько, щоб воно промаринувалося, а краще, звичайно, поставити на ніч в холодильник. Ну, у мене час пролетів. Далі дістаємо нашу сушарку. В мене сушарка от така, купувала я її в Епіцентрі. І тепер достаю м'ясце, кожен шматочок розправляю і викладаю на піддони, але не дуже близько один до одного, щоб добре проходило повітря. І по такому принципу викладаємо все філе. Все готово. І можна вмикати. Я люблю ставити їх сушитися на ніч. В мене 70 градусів. І вони сушаться в мене 10 годин десь. Я вже тут показую, що вони висохли. Бачите, які гарнюні.
Сухенькі. Кожен шматочок тверденький, плотненький. Але і було в мене декілька ті, що ось як оцей, товщина більше, ніж треба, тому я їх відкладаю на окремий піддон і досушую ще десь 30-50 хвилин. Але ви ж пам'ятаєте, менше 3 піддонів ставити не можна, тому ставимо на сушарку обов'язково 3 піддони. Ось ці шматочки, я їх зараз буду досушувати. Із 2 кілограмів м'яса в мене вийшло 610 грамів готових джерок або чіпсів. Тобто усушка в мене десь 65-70%, якщо ще додати ті, що досихають. Зберігаю в зіп-пакеті без доступу повітря і всього іншого. А тут я вже вечором прийшла з роботи, був дуже важкий робочий день, тому в мене квас <laughs> і джерки. Приємного. Довго не зберігаються. В мене максимальний час, скільки вони зберігалися, це, мабуть, 2 тижні, коли подружці в дорогу робила як снеки. Нічого з ними не трапляється, головне брати герметичну тару, без дірок і без доступу повітря. Смачного!